сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Сімферополі більшовики розстріляли цвіт кримськотатарської нації. Ці жахливі події часто називають кримськотатарським розстріляним відродженням. І тут справді є багато паралелей із сталінським терором проти української інтелігенції. Десятки кримськотатарських науковців, письменників та громадських діячів, які тільки-но почали відбудовувати свою культуру, були звинувачені у націоналізмі, тероризмі і шпигунстві. Судові процеси були чистою формальністю. Цих людей просто знищили.
Це нібито вбити одразу, ну, всіх людей, які несли досвід, знання, але своїм існуванням, своєю творчістю, своїм минулим вони нагадували всім, що ми татари, кримські татари.
Неможливо навіть назвати точну кількість страчених в той день, адже росіяни добре вміють приховувати свої злочини. Різні джерела називають цифри від сорока до сотні загиблих. Розібратись у цих подіях та в історії національної боротьби кримських татар нам допоможе історикиня Гульнара Абдулаєва.
Тройки ен ка ве де, вони були скрізь на радянському просторі. Але на той час, от якраз в квітні, тройка от ця ен ка ве де приїхала якраз з Москви по особистому розпорядженню Сталіна. І в них вже були списки людей, які треба було, було розстріляти. Ми досі не знаємо, скільки було розстріляно на той час, от в ці три дні, з сімнадцятого квітня, скільки було взагалі розстріляно, але це були люди, які належали, вони були журналісти, вони були театральні критики, вони були письменники, поети, вони були політичні діячі, деякі, деякі з них, до речі, були і з владою працювали, були такі. Тобто дуже багато людей, які якраз, ну, ця сама от невелична прослойка інтелігенції, і вони були всі в цих розстріляних списках.
Серед розстріляних у той день поети, перекладачі, літературознавці, педагоги, етнографи, художники, історики. Звісно, звинувачення у тероризмі були висмоктані з брудного пальця російського гебіста. Ми добре знаємо, що це стандартна практика для росіян. Та й російська ненависть до кримських татар почалася задовго до тридцять восьмого року і, на жаль, триває досі. Про це розповідає і український та кримсько-татарський кінорежисер Наріман Алієв.
Ну, в Радянському Союзі дискредитація народів – це був один з основних таких напрямків, над яким працювали. Для того, щоб е, зробити певний образ як певних злодіїв. Тобто, що всі навколо вороги, да, от єдині, єдині там, не знаю, росіяни – це ті, які правильно бачать світ, ті, які несуть добро, а всі, хто їм не потрібні, всі, хто їм заважають, намагалися зробити з них, ну, злодіїв, терористів, не знаю, бандюків, капіталістів, кого завгодно. Так само робилося з кримськими татарами, тобто дискредитація кримськотатарського народу, вона, ну, тривала весь час цієї окупації там, спочатку Російської імперії, потім воно продовжилося в Радянському Союзі і так само триває в Російській Федерації.
Між українською та кримсько-татарською національними історіями є ще одна дуже важлива схожість. Як і у випадку з У Ен Ер, Кримську Народну Республіку у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році заснували інтелектуали та митці. Енергійні мрійники з чудовою вищою освітою, прогресивними поглядами та великими амбіціями.
У них була дуже класна платформа, така, якщо можна сказати, це газета «Терджиман». Майже всі з тих майбутніх революціонерів, вони пройшли через газету «Терджиман», вони впитали в себе от той інтелігентний дух рівності прав між чоловіками та жінками. Тобто вони мріяли якось іначе, інакше строїти свою державу. Це стало можливо з початком Першої світової війни.
Той був період достатньо складний, тому що Крим переходив із рук в руки, і, але оцього м, політичного, можливого майбутнього туди, тоді, з, скажімо так, знищили, в тому числі очільника Номана Челебіджіхана, який був першим, скажімо, муфтієм Криму, який написав гімн кримськотатарського народу, який був перш, першим, перший очолював цю Кримську Народну Республіку.
Номану Челебіджихану було лише тридцять два роки, коли його обрали муфтієм мусульман Криму, а згодом і очільником Кримської Народної Республіки. У своєму державницькому проєкті Челебіджихан рівнявся на Швейцарію. Він заявляв, що прагне побудувати державу не тільки для кримських татар, але й для всіх мешканців Криму. У всіх мають бути рівні права і свободи. Кримська Народна Республіка була в хороших дипломатичних стосунках з У Ен Ер, адже у них був спільний ворог – Російська імперія, тюрма народів, яку українські і кримсько-татарські активісти в сімнадцятому році ще наївно мріяли перетворити на палац народів.
І була створена кримська, кримсько-татарська, кримсько-татарська конституція. Пункт вісімнадцятий то був якраз присвячений тому, що чоловіки і жінки уравнюються в правах. Тобто вони можуть, жінки також можуть право мати голос, голосувати, приймати участь на виборах. Також вони можуть знімати якісь там посади.
Право голосу для жінок у вісімнадцятому році ще й у мусульманській країні – це неймовірно прогресивно. Нагадаємо, що француженки здобули це право лише в сорок п'ятому, а у благословенній Швейцарії, на яку рівнявся Челебіджихан, жінки почали голосувати аж у сімдесят першому. В період Кримської Народної Республіки активно працювала Шефіка Гаспринська, мусульманка-феміністка і одна з лідерок кримсько-татарського руху. Вона була директоркою Сімферопольського жіночого педагогічного училища, а також видавала журнал кримсько-татарською мовою «Алемі Нісван» – «Жіночий світ», де пропагувалися феміністичні погляди.
Знаєте, мені дуже подобається фраза, яка Вона лунала також і в газеті «Терджиман», і в журналі «Алем і Нісванушев», в якій Гаспринська, що освічена а, дівчина, вона корисніша, ніж хлопчик її віку, тому що вона майбутня мати і пев-, перший вчитель своїх дітей.
Зараз можна лише фантазувати про те, якою була би вільна кримська держава в союзі з незалежною Україною. Але кримські татари, як і українці, програли свої визвольні змагання. Крим окупували росіяни. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Номан Челебіджихан був розстріляний у Севастопольській в'язниці матросами-більшовиками. За легендою, його тіло викинули в море.
Тіла його немає, тобто немає навіть могили Номана Челебіджіхана. Потім був цей період начебто коренізації, тобто такий стабілізіру-, стабілізуючий період для радянської влади, для того, щоб охопити всі території св-, своїми впливами, свої, своєю агентурою і даючи, наче, е, можливості народам на місцях розвиватися та, скажімо, займатися свої, своїми справами, ту-, турбуватися про себе. Це все був такий період омани, який достатньо швидко закінчився, тобто вс-, всі ці процеси відбувалися так само паралельно, як і в Україні.
У двадцятих роках радянська окупація в Криму була навіть жорсткішою, ніж на материковій частині України. Комуністи теж забирали зерно в кримських селян, але якщо в Україні вони хоча б намагалися робити вигляд якоїсь законності, маємо на увазі так звану розверстку, то в Криму це вже був просто рекет.
Заложничество. Тобто з сім'ї бралась людина, і поки ця людина не виплатить, не виплатить свій борг якийсь там, який на нього поклали, ця людина не відпускалася. Якщо сім'я не могла цього зробити, ця людина не поверталася домой, і ми можемо знати, що з нею могло трапитися.
З двадцять першого по двадцять третій рік в Криму та південних областях України лютував голод, спричинений водночас природними обставинами та злочинними діями радянської влади. Для кримських татар це був особливо сильний удар.
Були такі дані, що десь сімдесят п'ять тисяч людей померло, з них п'ятдесят тисяч серед кримських татар. Тобто це все робилося, я так розумію, що це робилося також навмисно.
Крім голоду, були й інші стандартні прояви великої руської культури – цензура, повзуча колонізація шляхом переселення росіян і точкові репресії навіть проти тих кримських татар, хто співпрацював з режимом. Тим не менш, кримсько-татарським діячам культури вдавалося щось робити навіть в таких задушливих умовах. Вони займались мистецтвом, видавали журнали, навіть знімали кіно.
And the town shows many signs of ancient suffering, having been burned twice by the Russian troops in their Crimean warfare with the Turks.
В Бахчисараї все ще помітне древнє зубожіння. Місто двічі було знищене російською армією під час бойових дій.
But with all the troubled past and poverty, the people of the town seem quite content.
Та незважаючи на всі проблеми і злидні, місцеві жителі не зневірились.
Business of the capital of Crimea goes along as endlessly as do the streams that flow through the valleys.
Бізнес у місті такий же активний, як рух на його вулицях.
Підтримувався зв'язок із митцями материкової України. Павло Тичина подружився з поетом Абдулою Лятіф-Заде і запропонував йому написати статтю про кримськотатарську літературу для журналу «Червоний шлях». Лятіф-Заде, у свою чергу, подарував Тичині свою збірку «Новий САС» із автографом, яка досі зберігається у музеї Тичини. Тим часом Микола Бажан, який тоді працював редактором в українському Голлівуді, ВУФКУ, написав кіносценарій за мотивами п'єси Омера Епчі «Алім». Одноіменний фільм вийшов на екрани у двадцять шостому році і мав шалений успіх серед глядачів і серед критиків. Алім – це такий благородний розбійник, улюбленець простого народу, щось на зразок Робін Гуда або Довбуша. Принаймні так його зобразили в кіно.
Звичайно, вони Аліма зробили таким Робін Гудом. Насправді це дуже така відома постать, це реальна постать. Він в сорокових роках дев'ятнадцятого століття жив в Криму. І, наприклад, відомий художник Іван Айвазовський, він також залишив, наприклад, розповідь щодо нього, якось на чашечку кави завітав Алім. І він його дуже добре знав, і він поліцейським його не здав, тому що він пригостив його кавою, показав свої картини, вони дуже добре поспілкувалися, і Алім пішов.
В ролі Аліма знявся кримський татарин Хайрі Емірзаде, суперзірка свого часу і перший володар звання народного артиста Кримської А Р С Р. На початку тридцятих він переїхав до Баку, тож не застав кримських розстрілів тридцять восьмого. Але після депортації кримських татар його кар'єра різко обірвалася. Народний артист помер у злиднях у п'ятдесят восьмому році. Його могила досі не знайдена. А от художник фільму «Алім», етнограф Усеїн Боданінський, таки потрапив до розстрільного списку. Боданінський працював директором музею «Ханський палац» у Бахчисараї, проводив археологічні експедиції, які змінили багато уявлень про історію кримських татар. Разом з Боданінським сімнадцятого квітня загинув також його давній друг та колега Осман Акчокракли. Він досліджував давню літературу кримських татар, сам писав драми і навіть опери.
Оці людини, вони зробили за два-три роки дуже величезний внесок в історію кримсько-татарської археології, історії. Вони робили якраз оці археологічні розкопки, а вони робили етнографічні е, такі поїздки по Криму, вони збирали матеріал, і дуже багато що збереглося. Вони всі це е, зафіксували.
Абдула Лятіф-Заде, той самий друг Тичини, також був розстріляний. Крім літератури, він займався також науковою роботою і викладав у Кримському педагогічному інституті. Його звільнили у тридцять сьомому дослівно за те, що вживав у своїх лекціях забагато арабських, перських і турецьких слів. Через кілька днів після звільнення його заарештували і сімнадцятого квітня тридцять восьмого стратили. Убили в той день і Асана Сабрі Айвазова. Це теж письменник і лінгвіст. Займався, зокрема, тим, що вводив для кримськотатарської мови латинську абетку. Совки згодом відкинули його напрацювання і ввели общеприйняту кирилицю.
А взагалі тоді ще Асан Сабрі Айвазов Сказав, що якраз кримська татарська мова дуже добре звучить, і вона пише, перекладається якраз латиницею. І це дійсно так. І коли зараз вже кримська татарська мова знов перейшла на латиницю, це дійсно вона дуже гармонійна. І це було, ну, це такий був прорив свого часу.
А ще серед загиблих того дня був Сервер Трубчу. Це не митець і навіть не публіцист. Це кримсько-татарський енкаведист, один із тієї самої трійки, яка і почала цю хвилю репресій в Криму. Кат був розстріляний в один день з власними жертвами. Здається, російською мовою це називається катавасія.
Фінальним кроком для вирішення, скажімо так, для Радянського Союзу кримськотатарського питання в Криму це був, була депортація, яка була повальна. Тобто вона трапилася вісімнадцятого травня сорок четвертого року, коли на Крим не, ну, буквально пару місяців як деокупували від е, нацистських сил, е, відбулася масштабна операція по депортації. Десь е, майже двісті тисяч людей, а це переважно було жінки, діти та е, дорослі люди, бо чоловіки в той же час воювали на стороні Червоної армії, були депортовані до Середньої Азії. Було проголошено всіх ворогами народу, що одразу тобі е, нівелювало якесь взагалі майбутнє.
І ви можете себе уявляти, що до п'ятдесят шостого року кожна родина ходила в комендатуру відзначатися, що вона тут є. Вона не могла пересуватися взагалі по території, коли її депортували, вислали.
Дивовижно, але крихітна і понівечена спільнота кримських татар змогла зберегти свою ідентичність, мову і колективну пам'ять. Навіть у депортації кримські татари продовжували писати книги, друкувати самвидав, створювати музичні колективи і мріяти про повернення додому.
Спочатку, звичайно, у кримських татар от в національному русі взагалі не було лідерів, тому що знали, що якщо появиться один там і чи інший лідер, його зразу заарештують, його в'язницю, і він просто не виживе. Тому от так от консолідувалися от цей народ, весь народ і був е, таким національним движенням, <laughs> так, національним рухом, так можна сказати, тому що весь народ був в цьому.
Не припинявся і громадянський спротив. Від підпільних листівок і відкритих листів до протестів на Красній площі у Москві. Найтрагічніший епізод у сімдесят восьмому році, коли Муса Мамут здійснив акт самоспалення.
Його е, двічі виселяли з Криму. На третій раз, коли за ним вже прийшли участкові, щоб, скажімо, супроводити його та його сім'ю, скажімо так, в дорогу з Криму, він себе спалив. Він себе, він себе спалив, він не одразу помер, це ще відбулося через декілька днів.
Але це був його акт такого безсилля, того, що людям не дають можливості навіть жити на рідній землі.
Історія репресій проти кримських татар вражає. Але найболючіше тут те, що вона не закінчилася. Сьогодні, як і сто років тому, російські окупанти арештовують кримських татар за вигаданими звинуваченнями, а Меджліс кримськотатарського народу оголошений терористичною організацією в Ер Еф.
Кожного місяця достатньо стабільно о четвертій-п'ятій ранку спецпідрозділи Еф Ес Бе чи інших сил-, силовиків російських роблять рейди на там поселення кримських татар, звідки забирають людей. І вони роблять так, вони десять заарештують, п'ять відпустять, п'ять відкриють кримінальні справи. І тобто це робиться достатньо а, хаотично в тому плані, щоб підтримати це відчуття страху у всіх, тому що ніхто не знає, до кого прийдуть наступного разу. Кожен раз там справу, справу намалюють. Ну, тобто, за останніми е, березневими даними, більше двохсот людей е, в Криму є політв'язнями в російських тюрмах, з них більше половини – це безпосередньо кримські татари.
Дуже характерна і трагічна історія Леніє Умєрової, молодої дівчини, яка приїхала з материкової України в Крим в грудні двадцять другого року, щоб доглянути за хворим батьком. Російські окупанти заарештували Леніє і звинуватили її у шпигунстві. За цією статтею у Росії можна позбавити волі на двадцять років. Її справа засекречена, зв'язку з нею майже немає.
Є там декілька відео, як вона з закритого засідання суду пересувається вже там до якоїсь машини, яка її буде епатувати, і ніякого доступу, ніякого консульства, ніякого адв-, ну, адвокатів до неї не допускають. І, але при цьому вона встигає сказати, що все буде добре і слава Україні.
Окупація Криму триває так довго, що деякі політичні в'язні чотирнадцятого року вже навіть встигли відсидіти і вийти на волю. Але десятки репресованих все ще гниють у в'язницях.
Увага до цих територій, увага до тих людей, які зараз сидять в російських тюрмах, вона важлива як мінімум для того, щоб е, ці, ці люди залишилися живими. Бо вже минулого року Константин Ширінг та Джеміль Гафаров померли в російських тюрмах. І померли від того, що їм не надали медичної допомоги. Тобто їм не надали е, тієї допомоги, яка їм потрібна. І в той же момент, коли весь світ обговорює Навального, якого вбили в е, російській тюрмі, так само там вмирають е, українські громадяни, які сидять за українську державу, бо не хотіли її зраджувати. І про це треба пам'ятати, ці імена, е, про ці імена треба говорити.
За словами Нарімана Алієва, раніше кримські татари часто почувалися ігнорованими в українському суспільстві. Совкові стереотипи вивітрюються дуже повільно, але з дві тисячі чотирнадцятого року відчуваються зміни на краще. В Україні виходять альманахи кримськотатарської літератури, створюються курси кримськотатарської мови. Минулого року Джамала видала чудовий альбом рідною мовою, і скоро вийде його розкішне видання на вінілі.
А видавництво «Віхола» буквально на днях анонсувало нову книгу нашої гості Гульнари Абдулаєвої про історію Криму. Тобто увага до кримських татар в українському суспільстві зростає, але нам здається, що цього все ще недостатньо.
Наприклад, зараз представництво президента України в Криму робить е, таку як акцію, ну, дає можливість написати листа політв'язням. Тобто на сайті представництва президента України в Криму можна знайти інструкцію, як це зробити, для того, щоб підтримати тих наших людей, які знаходяться в в'язницях російських. Я би закликав людей, у яких є можливість, хвилинка і натхнення для того, щоб, скажімо так, написати добрі слова, розповісти про ту ситуацію, яка зараз відбувається, тому що люди все одно знаходяться в інформаційному вакуумі. І, скажімо, написати ці листи і дати розуміння тим людям, що про них пам'ятають і що про них не забувають.
Історія репресій проти кримських татар – це частина історії України. Боротьба кримських татар – це наша боротьба. Крим – це Україна.
Телебачення Торонто збирає на комплекс авіаційних безпілотників «SHARK» для п'ятдесят четвертої бригади. Комплекс складається з двох бортів з камерами нічного бачення та з наземної станції. Мета – сім мільйонів сімсот тисяч гривень. За найбільший донат ми даруємо отакий м'яч з підписом Андрія Шевченка. За другий за розміром донат – отаку футболку з підписом Андрія Миколайовича. Донатите ви, помирає русня!